Виття сирен, пожежних машин і биття дзвонів посеред ночі. Так починалася доба в місті Славутич. Так починається кожне двадцять шосте квітня, день, коли вся країна шанує пам'ять ліквідаторів Чорнобильської аварії. До меморіалу зі світлинами тих, хто рятував людство ціною власного життя, зійшлися місцеві жителі, знайомі, родичі полеглих. Вони несли з собою свічки, лампадки, клали квіти і мовчки схиляли голови, знову і знову дякуючи за подвиг. Заходи із вшанування пам'яті ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС тривають і досі. Відбуватимуться вони впродовж всього дня. Що там зараз, маємо змогу побачити наживо. У Славутичі працює кореспондент Т С Н Антон Куцоконь, він з нами на прямому зв'язку. Антоне, отож, як місто віддає шану тим, хто поклав своє життя, долаючи наслідки цієї страшної для всього світу катастрофи?
Свято, вітаю! Зараз у нас лунає тривога, як і в вісімдесят шостому році, але теперішня тривога, вона не пов'язана з якоюсь катастрофою, ну, власне, пов'язана з катастрофою сусідства з Росією. Зараз от е, тут в Славутичі лунає тривога. Напевно, після Чорнобиля і Прип'яті Славутич – це основне місто, де напрочуд гостро відчуваєш трагедію цієї дати, оскільки все місто пов'язане з ЧАЕС. Тут е, всі люди або працюють на ЧАЕС, або працювали, або родичі працювали, або друзі працювали. І от е, все місто – це місто атомників. Місто, до речі, було окуповане і чинило опір окупантам е, на початку вторгнення. Ледь не єдине місто в Київській області, яке виходило на мирний мітинг проти окупантів. І ті теж стріляли, намагалися залякувати. Частину пам'ятних заходів провели напередодні, частину будуть проводити іще сьогодні, будуть покладати квіти біло, біля меморіалу пам'яті. І знову ж таки, повторюсь, все місто пов'язане з Чорнобильською станцією. І зараз е, маємо біля себе двох унікальних героїв. Це пан Сергій і пан Олексій. Е, чоловіки, які е, в свій час застали найбільш страшні події на атомній станції Чорнобильській. Пан Сергій там був під час вибуху в вісімдесят шостому році, пан Олексій був під час того, як росіяни почали заходити. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, вісімдесят шостий рік, ви були теж ліквідатором, ліквідовували наслідки катастрофи разом з росіянами. Скажіть, будь ласка, чи було усвідомлення у вас, що от росіяни, знаючи, яким страшним може бути неконтрольований атом, можуть заїхати танками на такий об'єкт?
Ну, во-первых, э, реактор гэ эр бэ эм ка был сделан в России. Это один не из самых небезпечных э, реакторов, поэтому там была одна команда. То есть мы эксплуатировали реактор, который в результате превратился а, в Чернобыльскую катастрофу. Поэтому Очень много людей, которые были украинцы, России, тогда это было такое время, когда нельзя было различать, что это.
Ну, а зараз, скажіть, ви як це сприйняли, от коли дізналися, що на такий об'єкт зайшли?
Ах, ну это кошмар просто, потому что на территории станции находится много таких объектов, как хранилище отработанного ядерного топлива. Это реальная угроза в случае какого-то а, действий со стороны оккупационных войск России по отношению к площадке Чернобыльской станции. И это могло привести еще к одной катастрофе.
Тобто могло би статися внаслідок бойових дій ще щось дуже погане?
Это еще хуже было. Но э, то, что была неграмотность этих войск, нужно говорить о том, что <laughs> в рыжем лесу, который они копали э, окопы, и в результате получили определенные виды загрязнений и э, облучения. Вот.
А про що це може свідчити? Для чого вони туди пішли?
Но это был план, защита. Там был тот участок, через который шли танки а, со стороны Белоруссии, поэтому они там сделали укрепрайон. Но укрепрайон не в том месте сделали, за что и пострадали.
Зрозуміло. Пане Олексію, ви, це у вас був перший день вашої зміни, так я розумію?
Ну, після відпустки двотижневої, так.
Розкажіть, будь ласка, ви провели майже місяць в окупації на Чорнобильській станції. Як, як це все проходило у вас? Що, можливо, вразило, що лякало там?
Ну, вразив, по-перше, сам факт того, що нібито братські народи, да, як то кажуть, вдерлися, вторглися в нашу країну з якимись, з якимись вимогами такими невизначеними, відверто кажучи, дурнуватими. І коли я побачив десь по обіді двадцять четвертого лютого танк біля, біля А П К один на ЧАЕС і дві бронемашини, то, звичайно, був трошки шокований.
Угу.
Ну, було страшно за себе, було страшно за місто Славутич, тому що тут наші сім'ї, діти, батьки наші. Тому дуже було таке хвилювання.
Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Нагадаю, в нас в гостях були два унікальні герої, пан Сергій, пан Олексій, які були на Чорнобильській атомній станції під час вибуху і під час окупації двадцять четвертого лютого. Що ж, ми продовжуємо бути в Славутичі, будемо слідкувати за всім тим, що тут буде ще відбуватися. Колего.
Дякую тобі, кореспондент Т С Н Антон Коцуконь про вшанування пам'яті і героїв, і загиблих внаслідок Чорнобильської трагедії. І водночас про такі дуже символічні два покоління лиха, які чекали на цю взагалі територію Київщини.
Чорнобильської атомної електростанції та їхніх родин. сорок сім з половиною тисяч людей, які в один день втратили свої домівки.
Від українського голодокосту тридцять третього до Чорнобильської катастрофи.
До того у світі не було таких аварій. У результаті невдалого експерименту двічі вибухає, а потім горить четвертий енергоблок атомної електростанції.
У повітря летять радіоактивні речовини – ізотопи урану, плутонію, йоду, цезію, стронцію. Хмарою все це розноситься по світу. Масштаби аварії радянське керівництво намагається замовчати, але радіоактивний фон у світі змінюється настільки різко, що приховати трагедію не вдається.
Да, беда не ходит в одиночку.
З наслідками Чорнобильської аварії боролися понад півмільйона людей – пожежні, солдати, лікарі, шахтарі, водії, вчені. Ліквідатори отримували колосальні дози опромінення. Відомо про сто тридцять чотири випадки гострої променевої хвороби.
Остановить. Защитить.
Це було схоже на війну. Масова евакуація, військова техніка, армія. Навколо Чорнобиля створюють зону відчуження.
Перше, за що ми взялися, і це природньо, оголосили тридцятикілометрову зону.
Реактор горить до десятого травня. Захисний саркофаг будують до грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Знадобилося двісті шість днів. У дві тисячі дванадцятому році над епіцентром катастрофи почали будувати новий саркофаг укриття. Термін його придатності до дві тисячі сто двадцятого року. Сім років тому Чорнобильську зону оголошують біосферним заповідником. Сотні тисяч туристів щороку приїжджають сюди з усього світу. У дві тисячі двадцятому році Чорнобиль знову стає місцем великої катастрофи. Масштабні лісові пожежі, зона відчуження горить десять діб. Вогонь зупиняють лише за пару кілометрів від атомної електростанції.
Ужас. Ну уже пепел даже. Нас эвакуировать будут?
Вигорають цілі села. Над зоною відчуження знову вертольоти, знову працює спецтехніка, знову люди, які рятують цей край. Зупиняє пожежі довгоочікуваний дощ. дві тисячі двадцять другий. За три тижні до повномасштабного вторгнення у Прип'яті військові навчання. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого російські окупанти заходять через територію Білорусі та захоплюють атомну станцію та навколишні села. Беруть в заручники працівників зони відчуження. сто шістдесят шість нацгвардійців потрапили в полон. Досі вдалося повернути лише три десятки бійців. Окупація тривала тридцять вісім днів. п'ятого квітня минулого року нашій знімальній групі вдалося заїхати до деокупованого Чорнобиля. Тепер ми завжди дивимось, чи є тут синьо-жовті прапори.
Замість російського прапора український синьо-жовтий. Хай прапорів України в Чорнобилі буде більше.
Дорога тоді стала ще однією локальною катастрофою.
Спускайся, Сашко.
Зона, яку раніше так ретельно розчищали для туристів, стала тепер забрудненою наслідками окупації.
Крадена пральна машинка.
Сліди окупації досі можна зустріти ось тут. Держпідприємство «Екоцентр» російські військові тоді перетворили на комендатуру. Підприємство, яке слідкує за станом повітря, води та ґрунтів у Чорнобилі, окупанти назвали секретною біолабораторією.
О, дивіться, запис в радіохімічному журналі, виміри стронцію, там, двадцять третього, там, якого, ну, двадцять третього нуль другого. Вот, вони цим займаються. <laughs> Ми, ми його майже більше тридцяти років стронцій вимірюємо, і що?
Директор Сергій Кірієв водить нас по рідному підприємству, наче по музею. Тут добре видно, як загарбники крали.
Просто розбили монітори.
Просто розбили монітор. Тут так само.
Тут все підтверджує, нелюди, які сюди прийшли, були не надто розумними.
Рік по тому тут залишається білборд як пам'ятник окупантській грамотності. Відчайдушна спроба написати слово «Білорусь».
Вони навіть не до кінця розуміли, де саме знаходяться і що роблять. Тому тоді накопали окопів в найбруднішому місці – в Рудому лісі.
Вони не просто накопали тут окопів, вони тут жили.
Зараз до окопу і не підійдеш, їх залило водою.
Цього року велика вода має нам навіть сприяти, тому що це ще один захист від ворога з Білорусі.
Григорій з гідрометеорологічного інституту бере проби і радіє. Природа на нашому боці.
Танки не пройдуть, нічого ж не пройде. Позаливало болота, все позаливало. Дорогу тільки перекрить.
Найменше постраждала Прип'ять. Місто-привид окупантів не зацікавило, але через них стало ще більш покинутим.
Через війну в нас повністю зупинилися якби відвідування з пізнавальною метою. Здійснюється зарослість, захаращення, падають дерева. У нас зазвичай це все розчищалося, за цим слідкувалося, щоб було зручніше людям ходити.
Місто пережило мародерство ще тридцять сім років тому. Поживитися окупантам не було чим.
А що тут уже мародерити, коли воно було вже і так занедбане?
Чорнобильська зона пережила те, що не пережило жодне інше місце в світі. Але вистояло, витримало і показує приклад. Навіть найстрашніші катастрофи потім все одно стають історією. І життя перемагає. Наталя Нагорна, Даніель Косаковський, Олександр Аліфанов та Ігор Коленюк. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Отже, ми працюємо в зоні відчуження. Наша локація – місто Прип'ять. Донедавна дуже популярне місце для туристів. Нині воно зачинене навіть для журналістів. Колись тут відбувалися різні мистецькі перформанси, різні акції, які медійники висвітлювали. Тепер ж, аби журналістам потрапити у Прип'ять, це можна зробити хіба, мабуть, ось в такі дні, як сьогодні, коли вшановують жертв Чорнобильської трагедії і лише, звичайно ж, під пильним наглядом військових, адже такі часи. Ну, але сьогодні Т С Н тут, і сьогодні ж тут можна зустріти і кількох наших колег, зокрема, наш колега з один плюс один Костянтин Грубич, журналіст, який сьогодні також уже був в прямому ефірі. Костю, не перший ваш раз в Прип'яті далеко. З ким сьогодні поспілкувалися, що цікавого дізналися? Взагалі ось враження приїжджати сюди за таких умов і обставин?
Ну, сьогодні ж річниця, тридцять сьома. Я сьогодні в ефірі «Сніданку з один плюс один» згадував, як я дізнався про цю аварію в Бородянці. Ми садили з дядьком своїм картоплю ще двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, і йде мужчина такий по, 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 по трасі і каже, Міша, мой дядька Міша звати Михайло, каже, в Чорнобилі щось бабахнуло. Ну, я тоді так, ну бабахнуло, то й бабахнуло, вже через кілька днів все стало з'ясовуватися. А зараз, ну це, по-перше, було як вчора. По-друге, от е, дійсно, я багато разів, коли ще працював в Т С Н на початку двотисячних років, був тут. Я в, коли працював в дитячій редакції, в середині дев'яностих років ми з керівництвом Чорнобильської атомної станції готували дитячі фестивалі журналістики «Золота осінь Славутича». Тобто для мене це, ця місцевість знайома, своя, але кожного разу, коли сюди потрапляєш, то щось відкриваєш нове, нові емоції. Сьогодні я познайомився і познайомив е, аудиторію «Сніданку» з самопоселенцями, з мешканцями села Куповате. Це е, Марія Загородня, це Ганна Заворотня, е, це мешканка Чорнобиля, корінна чорнобилянка е, Галина, е, е, Галина, е, забув прізвище, забув прізвище, е,
Саме поселенці, це йдеться про людей, які після того, як зона була вже відселена, вони попри те залишились тут, повернулись.
які вони, вони повернулися, їх хотіли, їх хотіли е, виселити, але вони повернулися.
І як вони пережили зараз ще одне лихо, скажімо так? Це ж вони потрапили в окупацію, очевидно.
Вони в віддалених селах. Дивіться, зараз, якщо до повномасштабного вторгнення тут було дев'яносто вісім самопоселенців, корінних мешканців, то на сьогоднішній день остання цифра п'ятдесят вісім. Хтось виїхав, хтось, на жаль, помирає, тому що це здебільшого люди вже так, в такому у віці поважному. То о, на села рашисти не заїжджали. Вони бешкетували на самій станції, вони там, по, ви ж знаєте, і повикрадали людей, яких досі немає, і повбивали декого. Вони дуже мародерствували в самому Чорнобилі, все позабирали, все. Людей теж вони крали по хатках все, що могли. Все, що могли. Але ось ця наша героїня, Галина Федорівна, вона відстояла свою хату, вона не пустила. Вона навіть каже, я з переляку, коли на мене п'ятнадцять автоматів, я забула російську мову. Я ж кажу, вчилася в російській школі, але, але вона зараз вже давно україномовна. Для мене це був такий бальзам на душу, що наші не навпаки думають, як українською сказати, а в Чорнобилі, здавалося б, за кілька кілометрів від Білорусі, недалеко Росія, вони наші, вони українці до, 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 до глибини душі.
Ну і справді цих людей нічим не злякати. Дякую тобі за ці важливі спогади. Наш колега з один плюс один Костянтин Грубич розповів про сьогоднішні ефіри із Чорнобильської зони, адже сьогодні, на відміну від більшості року, журналісти мають нагоду тут працювати, адже вшановуємо річницю Чорнобильської трагедії і жертв, які постраждали внаслідок цієї катастрофи. Отже, Т С Н від ранку працює в зоні відчуження, де теж тривають заходи до річниці однієї з найбільших техногенних катастроф. Вибух на четвертому реакторі АЕС тридцять сім років тому сколихнув увесь світ. Що відбувається на місці вибуху нині, маємо змогу побачити наживо. Поруч із Чорнобильською станцією безпосередньо працює кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко. Він з нами на зв'язку. Ігорю, вітаю. Чи розпочалися вже офіційні заходи на самій станції і що заплановано сьогодні?
Вітаю, Свята. Ми зараз в безпосередній близькості від винуватця Чорнобильської катастрофи, четвертого енергоблоку. Катастрофи, яка могла повторитися торік, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тут було не до офіційних заходів, проте російських окупантів тут вже не було, проте ті наслідки, які вони залишили по собі, вигрібають і донині наслідки так званого руського міру. Заходи щойно завершилися. Керівництво станції та міністр довкілля поклали квіти до так званого меморіалу пам'яті. Тут прізвище людей, які загинули в перший місяць ліквідації наслідків, тобто це пожежні та кілька працівників безпосередньо самої станції. А проте сьогодні згадували і про нинішніх героїв, тих самих, які під дулами російських автоматів робили все можливе і неможливе для того, щоб ця катастрофа не повторилася. Я також нагадаю, що десять працівників станції були розстріляні окупантами. Це було на місцях, де вони проживали, а також п'ять працівників станції взяли в полон. Їх також сьогодні згадали. Всіх тих, хто заступав, заступав на цю важку шістсотгодинну чергу, їм вручили державні нагороди, ну і побажали, щоб подібних речей більше в світі не було. Студія.
Дякую тобі, кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко, про те, як безпосередньо на Чорнобильській станції сьогодні вшановують жертв катастрофи тридцятисемирічної давнини та нагороджують героїв, які тоді рятували світ від екологічної катастрофи, зокрема.